Карітас Коломия вже вдруге поспіль проводить захід «МастерШеф», де залучені благодійні їдальні та сім'ї внутрішньо переміщених осіб. За ініціативою Карітас Коломия на території Коломийської єпархії діє десять благодійних їдалень. І, власне, сьогоднішній захід об'єднав діяльність благодійних їдалень, представників, у нас є чотири представники з благодійних їдалень, і дітки з внутрішньо переміщених сімей разом готують страви і е, ділимося нашими традиціями.
У нас сьогодні у деканаті відбувається надзвичайно ексклюзивна подія з благословення нашого правлячого архієрея владики Василія Івасюка, з благословення нашого дорогого директора Карітас Коломия отця Сергія Третьяка відбувається МастерШеф. Уявіть собі, МастерШеф Діти. Ми дякуємо сьогодні нашим воїнам і всім, всім, всім тим, хто живе Україною. Ми дякуємо сьогодні тим, хто з нами розділює цю радість МастерШеф.
Ну, найперше, це є час пасхальний, і хочеться бути з родиною, оскільки тут і родина, і знайомі. І з іншого боку, хочеться підтримувати будь-яку добру ініціативу, тим більше ту, що організовує Карітас. Ми робимо благодійні обіди, що спонукаємо нашу, наших дітей і нашу молодь до таких волонтерської роботи, то цей захід, який є і змаганням, і разом з тим відпочинком, і ще одна нагода, щоб гарно спрацьовувати командно.
Смак східного Прикарпаття! Ми готуємо шпундру і фаршировані яйця на закуску. Ми приїхали зі Сходу Запорізької області, деякі з окупації.